1 серпня в Україні віряни відзначають свято Маковія. Це друга назва Медового Спаса. У цей день в церкві є традиція освячувати воду, мак, мед. Своєрідна назва свята існує за рахунок того, що ще за старих часів люди в цю дату починали збирати мак та мед. Священник УГКЦ Григорій розповідає за історію свята.
Це свято, воно святкується як братів Маковейських, бо це мученики, які віддали своє життя, семеро братів, які віддали своє життя за віру у Бога. Хотіли, щоб цар, язичницький цар, який завоював Єрусалим, завоював Ізраїль, хотів, щоб відступили юдеї від своєї віри, правдивого Бога. Власне, тому і вони, ці брати Маковейські, а їхня мати Соломія навчила їх Божому закону, вони не відступили від Божого закону, тому, власне, вони поплатилися своїм життям.
Також наголошує, що жодна традиція не рятує людину, лише одна віра в Господа.
Медовий Спас, але це все є тільки традиція. Мусимо зрозуміти, що жодна традиція не спасає людину. Тільки жива віра у Господа Бога, спілкування із Ним і наслідування Христа – це людина спасає Божого закону. Тільки тоді, коли ми, ну, маємо, звичайно, традицію християнську, яка це наче цукерок обгорнутий гарно обгортком. Так само наша християнська традиція має українські звичаї, свою традицію. Вона є, як вже назвав, того коріння ще дуже давнього.
Згадуючи, що Бог створив все з унікальним призначенням, а мед не виключення, чоловік називає цю традицію доброю, адже Боже благословення повинне мати обов'язкову присутність у житті людини та в усьому, що вона споживає.
Бог сотворив в природі, має все своє призначення, від рослинки найменшої до найбільшої. Ну і мід, звичайно, має досить гарні цілющі властивості для кожного із нас, а в даному випадку для людини. І людина, медовники, які приймають цей дар від Бога і від бджіл, вони хочуть також освятити цей мед і одержати Боже благословіння. Тому ця традиція є також гарна, добра, християнська, де приходять до храму Божого, посвячують цей мід, просять Бога благословіння. Кожну справу, яку ми розпочинаємо, то, звичайно, вона має бути з Богом. І якщо люди приходять на цей медовий спас і освячують свої зілля чи мід, це також є прохання Бога, щоб Він благословив.
Вчинок сімох мучеників Маккавеїв показує, наскільки сильною вірою може керуватися людина та своїм прикладом жити в ім'я Господнє.
Дай Боже, щоб ми не згубилися за цими традиціями, не згубили Бога, не згубили своєї церкви і Приналежності до Христової віри. І сьогодні ми плекаємо цю віру для того, щоб не тільки віддати своє життя за Бога, але також навіть своїм життям показувати, що віра у Бога – це не порожні слова, а це є доказ нашого життя, це є Боже благословіння, це є добре гідне життя християнське.
Зі свята Маковія починається Успенський піст, який готує вірян до наступного великого свята Успіння Пресвятої Богородиці.